Вітаю в новому світанку і на моєму каналі Емігрантка в Італії. Значить, в машині прибирати ніхто не хоче. Прибирає водій, а водій є ізвозчик, власник. Ще й коли ти сам заправляєш той автомобіль, то кришу може зривати. Так що зрозумійте власників автомобіля, і якщо ви їздите на пасажирському сидінні, то, знаєте, виділіть час і повбирайте в тій машині. Я в цій машині вожу всіх, а вбираю лише я. Там ззаді крошок від моєї дівчинки. Вона зазвичай обережно їсть. А це щось понакидала. Треба добратися. Це ж ще одна хата. Мій коханець, то він хитрий. Взагалі нас на своїй машині не возить, мою бере, щоб там чисто було. Але кожного разу, коли ми їдемо на моїй машині, то бак раз і повний, раз і повний. Я не проти. Так, дівчата, прийняла рішення, свою доньку, в якої цукровий діабет, залишаю на свій розсуд. І в 12:30 вона там сама собі зробить болло. Називається болло. На ній стоїть інсулінова помпа, вона там нажме пару кнопочок, і інсулін сам піде. Дуже зручно, дуже зручно. Нам ось прийшли матеріали на півроку на 2000 євро. Покажу якось розпаковку, відео зняти треба. Вже ж на роботу не хожу, <laughs> вже ж буду більш якось щось там організовуватись і приділю уваги більше своєму блогу. Значить так, їду в магазин, мені треба купити на подарок орхідею. Я надію, що їх завезли нові. Якщо не завезли, може завтра. У мене є час до завтра. І я хочу подивитися ту курточку за 25 євро, ще раз поміряти і все-таки її взяти. Я не знаю. Зроблю експеримент, чи вона мені придасть якогось настрою, чи не придасть. Значить, я тут піддивилася. Беремо, нам треба 10 євро на орхідею і 25 євро на курточку. У мене 5 євро нема. Значить, буде 30. І ми побачимо, скільки ми витратимо. А можливо, і нічого не витратимо. На орхідейка мені треба. В бабулі, за якою я дивилася, завтра 90 років. Що їй купити? От напишіть, до завтра ще в мене є час, що їй купити? Я думаю, орхідея буде те, що треба. Якщо нормальна температура і нормальна атмосфера для орхідеї, то квітки можуть триматися 7 місяців. Більше нічого їй такого це є. Що ти ще подариш 90-літній бабусі? Скатерть якусь чи що? Ну, там можна продуктовий набір якийсь купити, але не факт. Так що буде орхідея, поїхали.
А, і скажіть мені таку штуку. От ви їдете в один кінець міста там за якоюсь там 15-ю справою, зовсім інші справи, а потім попадаєте в якийсь супермаркет, чи за продуктами, чи в супермаркет з речами, з взуттям. У вас таке буває, що ви їдете там в один кінець міста, а попадаєте в інший кінець міста? В мене такого не буває. Я якщо кудись їду, то я вже спланувала, куди я їду. В мене такого не буває, що хоп, і десь я щось перелаштувалася. Хоча ці перелаштування — це теж такий імунітет. Спрацьовує імунітет шикарний. Наїхав в одну сторону, потім поїхав в іншу, в третю, в десяту, і все, ввечері приїхав додому і ліг спати. Та мені здається, що це коли ви попадаєте не в ту точку, куди ви планували, а в зовсім іншу, то мені здається, це на перехрестя там треба сіллю посипати. Да. <laughs> Добре, ходімо. Так, занесло мене не в зрозумілий відділ. Я прекрасно знаю, що тут ціни зашкалюють. Навіть скидки. Ні, тебе все одно сюди понесло. Що я хочу сказати? Це ефект того, що ти і так нічого не хочеш, а ти ще і не туди зайшов. Так що, якщо у вас посилився ефект тошноти від шмоток, що ти розумієш, що ну щось не мішало б прикупити, але ти такий ходиш, не можеш звідти вийти. До речі, прикольні штанці, да? Такі бомбезні. А ну, 28 євро, всього лиш навсього. Але вони мені не потрібні. Але бомбезні, да. Класні, до речі. Випадково за них схопилася. Тут вони розпродають те, що в них роками висіло, і це, якщо чесно, підбішує. Так що так, якщо ви знову відчули дискомфорт серед шмоток, то ви, значить, не туди зайшли. А, да, я не туди зайшла, треба йти в інше місце. До речі, ось 13 євро. Такі спортивні, спортивні, в яких потім ще й спати можна. Дівчата, купила я нову піжаму, постирала, поспала в ній один раз і знову в лахмітті сплю. Ну це, о, ціну скинули вже другий раз. Оце я розумію, 45 євро. Ну це ж джус, джус.
48 євро. Ну, це на халатик такий домашній схожий. О, тут уже 18 євро. Пума. Такий оверсайз прикольний, чорний. Ціни вже п'ятий раз тут скинули. Ну, це в супермаркеті. Цей джус заполонив всі відділення. Ну, ми рухаємось далі. Така кофточка прикольна, да? Таке щось новеньке. Не знаю. Дівчата, орхідеї привезли, я рада. Орхідею 100% беремо. Підемо ще кудись пройдемося, правильно? Може не показати, отакі топіки я ношу. Лівчики в повсякденному житті не ношу. Отакі топіки Помпея на широких бретелечках. Тому що коли тонкі бретельки, воно впивається, оце от воно в плечі впивається дуже сильно. Нема такого ефекту, що воно підскакує. Бо буває оці всі топіки, які я не пробувала, вони ось сюди раз підскочили і все, о, попала моя зморшкувата рука. Ці бомбезні є чорні, білі, я вже років 4 їх ношу і дуже задоволена. Вони безшовні, реально бомбезні. Ще й дякую скажете. Помпея. Да. Отакі в мене є шорти. Ну, це не як утягуючі, це просто зігріваючі шорти будуть. Оця Помпея мені не підійшла. І якщо по трусілях, да, отакі класні, але ще отут висять отакі нон-стрес. Оці суперові, висока посадочка, бомбезна. В мене є кузіна, яка 2 метри, каже, а що мені висока посадка не подобається, це по-бабському. Мені подобається така низька посадка, щоб дупа виглядала. Дівчата, обираємо труси правильно і будемо щасливі. А отакий топік рекомендую попробувати всім. Це супер топік, ви потім не відмовитесь. У вас буває таке, знімаєте лівчик, а там, де оці косточки були, болить. То неправильно, мені теж боліло. А зараз вже не болить. У мене ж туди хлопці є на каналі, які для хлопців кращі труси, я не знаю. От мій коханець любить, щоб вони були з ну, такими плотними, не шароварами, щоб плотними були. І посезонно. Шортиками зимою, плавочками літом. Да. Я просто знаю, що в мене і хлопці тут є ще. А може отаку шубку, дівчат? Але тут капюшона нема.
Отакі мені подобаються підласінчики. Не довгі, а такі коротенькі. У мене одна була така, зносилася. Не знаю, ще й так дешево, 24-25 євро. Не можу зрозуміти, 35 чи 17. Я завжди боялась зайти в цей магазин. Але я колись тут курточку купила. Пальтішки. Ну, такий обзорчик. 20 євро. Ну, ось, 17,50. Тепленька, така гарненька. У мене така одна зношена є. Щось схоже. Така простенька, гарненька, да? Якраз мені так під лосінки побіг, але вже сезон закінчується. Ой, дівчатки, це ж треба мати настрій, розуміти, що ти купуєш. Таке світленьке, хорошеньке, да? Ну, це 25. 20 євро. Ну, це вже платтячко. Це не тунічка, але бомбезне. Дивіться, 119 отаке. Майже кожен. До речі, люблю різні жилеточки. У мене отака є з костюмчиком. І джинсова в мене є. Якщо чесно, нічого до душі не припало. Якби ж то ми знали, який в нас стиль, який в мене стиль. Приїхати до доньки, посидіти, 2 години піти походити, щось спортивне і все. Але ж хочеться щось жіночного. Щось відчуваю, що в мене настрій тільки на одну орхідею. Ой, а це вітрина з бамбонєрами. Це от до різних свят. До хрестин, до всього лауреата диплом, як хтось бере, отримує. Перше причастя. Це от гостям. Сам винуватець свята, ось хрестини. От традиція така, бамбонєра. Обмін, якби тобі подарунок, гість, а винуватець свята таку бамбонєру. Тут до весілля є. Оце, напевно, до весілля. Такі різні до ювілеїв, до заручин, зелене в них до заручин. Таке. Кому цікаво, можете почитати про це все.
Ось, зелене в них заручини, от зелений колір, це в них колір заручин. Так, кофта. А quando prezzo?
Allora,
Так, штани. Кофта і штани ще є. Є ще отакий колір. Який краще? Як вам сумочки? Така чи така? Вони невеличкі. Я думаю, половина оце цього. 20, 25 буде. Чоловіче відділення П'яца Італія. Ну, якщо чесно, то такий більш якийсь спортивний стиль, напевно, чи що. Ну, в общем, я не розбираюся, але думаю, що тут можна вдітися. Дивіться, яка. Матеріал є різний. Не обов'язково це буде якийсь пластик. Тут є як елегантне, так і спортивне взагалі-то. Ну і треба все щупати. Є різне. Ви знаєте, такий світерок і я б взяла собі під лосінки. Скидки на скидках. О, дивіться, яка красота. Мені голубе до лиця йде класно. М? Таке не товсте, не тоненьке, суперове. Я б оце тут би вдівалася. Мондей. Я колись мріяла про мехову жилетку. Ну, не настоящий мех, якщо чесно. У мене її досі нема. Ні, це 20 євро. Ватнічок такий. Ці їхні пуловери популярні. Є багато матеріалів, які використовують що дешеві марки, що дорожчі марки. Просто П'яца Італія. О, це не просто марка. Не знаю, мені здається, в Бангладеші десь шиють. О, дивіться, дівчата, якщо ви великі, приходите в чоловіче відділення, і буде вам щастя. Я ще не настроєна ні на що. Ні на яку покупку, якщо чесно. Ну, класний колір, класний світерочок, класна ціна. Аби потім це все носити.
Я люблю вільвет. 7 євро. Оце тут внизу. Відчуваю, що я хочу лосінний спорт, ой, лосінний стиль і все. <laughs> Жіночності в мені. Дитячого є багато і доволі теж такі, якщо нащупати, то можна з хорошого матеріалу щось знайти. Тут все красивеньке, красивеньке, гарнюненьке. 4 євро. Показую все підряд. О, дивіться, 2 євро. Дешевше, ніж на гуманітарці. Далі попадаємо в жіночий рай. Це яке боді класне. От вам і скидочки. Обожнюю італійські скидки. Вони дійсно є. До речі, дві пари, 4 євро. Бери не хочу. Так, трішки. Трішки в мене є натхнення щось показати. Да, є різне. Є таке на ощупь, як пластик, а є і хороше. Оцей матеріал з-під низу, от він з такої ниточки, його використовують і в дорожчих, і в дешевших марках. Три. Каже моя подружка, це класика. Ну, все, перестановочка. Вже в дівчат перестановочка, що було в неділю, вже нема. Так, де моя курточка? Курточка, яка мені не дає спокій. Я ще не рішилась на неї. Ну, дурна, я знаю. Тим паче це Елька, не сама більша, бомбезна. Люблю отакі футболочки.
Ну, як спідня, да? Різних кольорів гольфики. 5 євро. Бери не хочу. Однотонні. 5 євро. Ну, класика. 5 євро, дівчатки. До речі, отакі м'якенькі, по типу під барашок. Дуже гарно переться, не марке. У мене в сестри таке є. І на великих жінках дуже добре дивиться, смотриться, чи дивиться одежа на нас. Кому шубка? Хто же шукає таку чорну блискучу? Та й таке. О, по типу на літо. Весь жирок, щоб був отут виділявся. О, оце екопеле мені ще запало. Ну, я їх поміряю. Я їх лише поміряю, дівчатки, і всю. Я не знаю, що я хочу. Щось хочу, але щось. Щось, що буде носитися. Слухайте, 12 євро, ще раз перецінили. 8 євро різних кольорів. Хатні лосінки дуже зручні. У мене такі є, я в них сплю. Да, мені під рубашечку треба лосінки. Ну, не такі. Люблю такі платтячка. 8 євро, дівчатки. Які хоч, не буду витягувати. Оці такі тепленькі, гарненькі. О, на літо сарафанчик. Покажу одненький. Ну, це дуже тонкий матеріал, весь жирок буде зверху. Не люблю чорне. От не можу, мені не до лиця. Слухайте, як ви думаєте, мені треба в такому починати ходити? По терасі, дома, на город. Скажіть, буде класно.
Buono, dai. Sì, perché lei poi si è presa. Ci dobbiamo sentire, ci dobbiamo prendere qualcosa. Ci dobbiamo sentire. Io lunedì e martedì torno prima. Di più martedì. Buona giornata, ci sentiamo.
Люблю боді, чесно кажу, але щоб було матеріал хороший. А так не бійтеся, класний боді суперові. Доставайте, в кого валяються.
О, отаке мені в город треба купити. Дивіться, яке шикарне. Вийшов помідори поливати. І гарний маєш бути. У мене на літо нічого немає, як попандопуло літом, чесно кажу. Прикольне це таке. Леоперда я ще свого не знайшла. Собственно говоря, отак я сюди прийшла. Жилетку обожнюю. Кофта — це марка. <laughs> Штани випадково купила в минулому році, вони бомбезні. До речі, штани, як поміряти малі чи не малі? Отут вони не мають складатися в складки. Поняли? То не складки, то так щось. <laughs> Вони мені подобаються. Ну і мої такі раз взув і побіг. Да, в мене там під низом ласінки теплі. Що я набрала? Набрала отаку рубашку. Чесно, все якось взагалі ніяк. Ні о чому. Плаття на город. <laughs> Просто хочу поміряти. І часу нема. Штани просто хочу побачити, як це екопело сидить. Іноді, коли дощ іде, мені їх хочеться. Але навряд ли. Така кофтина. Взагалі вона має бути без принтів. Я навіть її міряти можу і не буду. Дівчата, настрою взагалі ніякого. Просто експериментую. Ну і ця курточка, за якою я сюди прийшла. Вона тепленька. Ой, знаєте, з такими дирочками, як я люблю. Не знаю. Зараз побачимо. 25 євро. І це ще не більший саме розмір. Кофтина не моя. Таке щось. Дивіться, все треба йти і в магазин міряти. Навіть під штани, навіть під оцю майку. Воно класно сіло. Нормально тут помідори поливати ними, щоб не згоріти там. <laughs> Це я просто міряю. Може, коли-небудь будуть скидки на них. Видно, що рубаха не жіночна. Але якщо під ласінки, ну, як ви думаєте? А вона велика. Вона велика. Таке Оксана щось понабирала. Вагітна. <laughs> Да, от так одежа з нас таке робить. Так, знову ж таки, на відео воно не дуже. Але як я дивлюсь в зеркало, то очень даже дуже. Хтось шукає такі штанішки, дивіться, висока посадочка, не обтягує, дивіться. Бомбезні, на дощик то, що надо. Так, не дивіться. Насправді я дивлюсь в зеркало і бачу іншу картинку, кращу.
Класні. Їх там по дві штуки. У мене є ще подумати. Ну, оце, ой, кармани є. Не треба там ті кармани. А взагалі класні. Щось таке новеньке. Да, не дивіться так цей. Ні, штани класні. Хтось навіть шукає. І саме бордові, не коричневі. Не люблю я коричневі. Та й бордове таке. Так, беремо курточку, напевно, лише. Капюшон не відстібається, не загубиться. І штанці класні. Для коханця сюди привезти. Напевно. <laughs> Та й таке. До речі, як на диво, то штанці дуже пошито добре. А то таке може десь щось там внизу тягнути, нитки якісь не такі бути. А тут пошито даже дуже добре. Ну що, пошли на касу і за орхідейкою. На жаль, в мене алергія на біжутерію. Чи на щастя. А тепер побачимо, скільки щастя принесе мені ця курточка. Воно ж не про економію, а про те, що куди його пхать і куди його вішать. Якщо ви збираєтесь поміняти гардероб, то, напевно, треба спочатку купити новий шкаф або нову шафу, або викинути те, що вже не треба. В селі було класно, коли ти тримаєш господарство. Ти старі речі починаєш носити просто до корови. <laughs> Перший час корова привикає, привикає, що ти приходиш туди більш красивіше, ніж зазвичай. І так якось, знаєте, речі в селі переробляються, ніхто не викидає і не засмічує навколишнє середовище. А тут в мені хоч бери да заводь якихось свиней, щоб подоношувати ті курточки, яким по 10 років. Якось так.
Ой, а ще отакі є. Повні-повні. Вони багаторічні. Пропадає це все листячко, а потім знову з'являється. 12,90. Але ж я прийшла за орхідейкою. Хай вона навіть 10. Але ж орхідейка. Оце Оксана і покупки. Ну, орхідеї вже по 15. Да? А, ні, це в вазоні вона 15. А ось це на День Святого Валіка були. А ось по 10. І що робити? Ну що, потратила я лише на 3 євро більше. Передаю вам цей челендж. Потратити рівно ту суму, яку ви задумали. Да. І пишіть, наскільки більше у вас вийшло. В мене вийшло на 3 євро лише більше. Нормально. Отак Оксана ходить за покупками. Це, напевно, про характер, про стан психологічний. Я не знаю. Можливо, і про фінансовий стан. Якось так. Так, а ми зараз женемося до Марії, женуся в школу, бо у них сьогодні карнавал вони святкують. І от мами придумали, що мами теж туди мають прийти. Накриємо їм стіл, там якісь піцети, щось випити, закусити. Дякую, що були зі мною.